Зараз ми будемо молитися за повнісіньке зцілення тазостегнових суглобів. Друзі, я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, поставте лайк цьому відео, відео, <laughs> зробіть репост цього відео. Бо таким чином ми разом з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу. І от, у другому посланні до Коринтян, це п'ятий розділ, двадцять перший вірш, написано: «Того, хто не знав гріха». Друзі, а хто це? Та це ж Ісус Христос. Він, Боготець, зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому, в Ісусі Христі, стали Божою праведністю. Розумієте, от над цим треба міркувати. Тобто хвороба – це ж наказання, покарання за гріх. А якщо ж ми віддали своє життя Ісусу Христу, то ми ж віримо, що цим самим Він забрав не тільки мої гріхи, Він просто став гріхом, став моїми гріхами. Розумієте? І покарання миру мого, мого зцілення, мого процвітання, ну, всього, що найкраще, впало на нього. Для чого, друзі? Щоб ранами Його я був зцілений. І тому от читайте оцей вірш, міркуйте і промовляйте, що Ісус став гріхом замість мене, а я тепер Божа праведність. Друзі, а що то таке праведність? Праведність – це коли е, хтось у правильному, е, оправданому е, положенні перед Господом. Розумієте? Він нас оправдав. Ми вже перед ним не грішні. А ви скажете, так я тільки вчора розізлився, або там переїв, або ще щось таке зробив. Ну, нехороше. Коли ми розуміємо, що Ісус наш Господь, коли в нас живе Дух Святий, коли ми молимося мовами, Дух Святий завжди буде промовляти до нас. І ми відчуємо, ой, оце зря таке сказав, оце зря зробив. І що тоді робити? Тоді ми каємося перед Господом Ісусом Христом. І ми праведні, і ми праведні, і ми праведні. А якщо ми праведні, то ніяка хвороба і неміч не має права і влади знаходитися в нашому тілі.
А в кого ж та влада, щоб її прогнати? А саме в нас, у вас, у мені. І прямо зараз я буду молитися за зцілення ваших тазостегнових суглобів. А якщо ви ще не віддали життя Христу, то зробимо це прямо от зараз. Повторюйте: Отець Небесний, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих для мого оправдання. Стань моїм Господом і Спасителем. Вітаю! З цього моменту ваше ім'я записано в книзі життя на небі, ну так написано в Біблії, а ви Божа дитина. І зцілюємося. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа прямо зараз я наказую всяка хвороба, всякий дискомфорт у тазостегнових суглобах, заберися геть. Я наказую біль у тазостегнових суглобах, заберися геть. Я наказую в ім'я Ісуса Христа тазостегновий суглоб, хрящ, суставна е, жидкість, ота, суставна сумка прямо зараз зцілися в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю туберкульоз е, кісток, я забороняю е, всяке, якісь такі нехороша інфекція, е, якісь такі мікроби, які просто виїдають суглоб. В ім'я Ісуса я наказую, заберися геть, інфекція, в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, кожна клітина оцього тазостегнового суглоба прямо зараз зцілися в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую смерть інфекції в ім'я Ісуса Христа. І я наказую тобі, тазостегновий суглоб, почни відновлюватися прямо зараз. Кістки почніть відновлюватися в ім'я Ісуса Христа прямо зараз. Я проголошую життя Ісуса Христа на ваш тазостегновий суглоб. Я, я наказую, кров, рухайся швидше, омивай оці тазостегнові суглоби. Хай якомога швидше людина відчує своє зцілення. Друзі, а ви ж обов'язково зробіть дію віри. Пам'ятаєте, як Ісус Христос сказав: встань, візьми свою постіль і йди. Так от і ви пишіть під цим відео в коментарях: я прямо зараз прийняв зцілення тазостегнових суглобів і кісток в ім'я Ісуса.
Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, натисніть на колокольчик, на дзвіночок, да? Зробіть е, лайк, зробіть репост і дякуйте Господу за зцілення в ім'я Ісуса.